Сатана найбільше боїться, коли ти у вечірній молитві просиш про це. Однієї молитви достатньо, щоб спокутувати твої гріхи за день і спати спокійно. Коли душа неспокійна, сон не буває мирним. Щодня ми грішимо словами, вчинками і навіть думками. Якщо ми не очищаємо своє серце, гріх тисне на душу як тягар. Але Бог не бажає, щоб грішник помирав. Він бажає дати нам новий старт у світлі своєї милості. У Писанні сказано: бо заплата за гріх – смерть. Римлян 6:23. А тепер давайте разом промовимо цю вечірню молитву. Господи, я стою перед Тобою, усвідомлюючи свою слабкість. Ти знаєш моє серце, мої помилки, страхи і страждання. Прости мені всі гріхи цього дня, слова, діла та приховані помисли. Очисти мою душу, позбав від гніву, образ і тривоги. Даруй світло в темряві, силу у втомі. Нехай Ти даруєш мир для душі, утішаєш моє скорботне серце. Зніми тягар з мене і моєї родини і даруй мені нове життя без страху у світлі Твоєї благодаті. Амінь. Якщо ти також просиш прощення, напиши у коментарях «прощення» і поділися цією молитвою з коханими людьми. Натисни посилання в моєму профілі і приєднуйся до вечірньої молитви. Слово Боже очистить всі твої гріхи і дарує спокій та прощення цієї ночі.